Мої вітання, це канал «Залізні магістралі». Функціонування української залізниці, принципи роботи, якість послуг – про це доволі часто публікуються матеріали у мережі різними ЗМІ або журналістами. Далі я хотів би звернути увагу на один з таких сюжетів, що був створений професійною командою медійників про Укрзалізницю. Це канал Зе-Інтерв'юер та його автор Анатолій Анатоліч. Його, мабуть, знають багато українців за участю у різних телевізійних проектах. І от влітку цього року Зе-Інтерв'юер випустив двогодинний відеофільм про українську залізницю. У коментарях я закріплю посилання на цей ролик, щоб ви могли його подивитися і зробити свої висновки. Суть питання полягає в тому, що цей фільм ніби показує роботу залізниці за лаштунками і розкриває деякі драматичні події останніх років. Відео створено професійно, видно, що сценарій писався так, аби глядачеві не було сумно дізнаватися про рутину, з якою стикаються залізничники, але деякі проблемні питання автори фільму не розкрили і не вдавалися у специфіку роботи тієї чи іншої служби. Як то кажуть, сюжет не розкрито до кінця, і на це також звернули увагу глядачі у коментарях. Там думки дописувачів розділилися, одні дякують авторам, інші критикують за упередженість. Почнемо з того, що Анатолій Анатолійович, мабуть, не був знайомий з принципом роботи деяких служб, або його асистенти погано підготували інформацію про посади деяких учасників цього фільму. Так, на початку сюжету про вокзал у Києві ведучий називає директора філії «Вокзальна компанія» директором вокзалу, або починає спілкування про функціональність вокзального комплексу із теми безхатьків.
Одразу кілька запитань. Ми на центральному вокзалі, це один із символів Києва. Скільки ви вже директор вокзалу? Скільки ви вже директор вокзалу? Є така також асоціація і такий, можливо, стереотип, що якщо вокзал, то там, наче, обов'язково мають бути безхатьки, значить, роми, тобто якісь такі, знаєте, навколо вокзальний двіж, коли щось продають, щось грають в наперстки, ну щось таке. Ну, ми тут зараз цього не бачимо, до слова, але це чи дійсно таке існує і як з цим от зараз бореться Укрзалізниця?
Я розумію, що автори фільму не намагалися розібратися у результатах роботи залізничних служб, про які вони розповідають, але це ставить під сумнів доцільність такого роду інформаційної продукції. Показувати і розповідати про вокзал і побачити лише проблему з безхатьками – це не зовсім професійно з точки зору журналістики. У Києві на вокзалі, наприклад, є проблема інклюзивності. Попри те, що Зе-Інтерв'юер показує центральний вокзал за рівнем безбар'єрності як один з найкращих в країні, пересуватися його територією складно без сторонньої допомоги.
Щойно викликали співробітника вокзалу. Вітаю вас. Відповідно, крісло. Вам повідомляють, який потрібен перон людині, який вагон, і ви доставляєте людину туди.
З поїзда до місця, куди їй потрібно дістатися на території вокзалу.
Тобто, якщо навіть у людини немає крісла колісного, то Укрзалізниця навіть надає крісло.
Те, що адміністрація надає помічників пасажирам з інвалідністю, з одного боку ніби корисна послуга, а з іншого боку це проблема для таких пасажирів. Простіше власними силами дістатися певної точки, аби не витрачати час на пошуки і очікування помічників. Сьогодні на вокзалі у Києві є проблема з роботою ескалаторів у західному підземному переході, де також розміщуються ліфти, якими можна піднятися на платформи. Також закрито похилий пішохідний перехід, яким можна з'їхати в колясці, якщо не працюють ескалатори. Замість того, щоб зробити простір на вокзалі максимально доступним, Укрзалізниця залучає для допомоги пасажирам з особливими потребами цілий штат працівників. Догляд пасажирів і багажу на вокзалі. Про це у фільмі також розповідається і звертається увага, що заходи безпеки є необхідними. Сперечатися з цією думкою складно, я, наприклад, не хочу їхати в поїзді із сусідом, у валізі якого лежить щось небезпечне. Але така зона контролю на вокзалі єдина в Києві, а посадка в поїзди здійснюється також на інших станціях. Більше того, догляд на вокзалі в Києві нагадує формальність, бо пасажири часом стикаються із такими випадками, коли без контролю пропускають жінок в той час, як всі чоловіки стоять у черзі.
Знайомтесь, Павло Лапін, начальник відділу філії відомча воєнізована охорона. Все серйозно, ніяких жартів.
Що такого незвичного виявляли і не допускали на територію вокзалу?
Ви знаєте, дуже багато ми виявляємо різноманітних предметів, речей, заборонених до перевезення, але якщо казати такі про цікаві дрібниці, наприклад, досить часто люди мають з собою невеличкі сувеніри, патрон чи гільзу. Я дуже прошу, щоб пасажири наші не брали їх з собою, тому що це дійсно предмети, які не підлягають перевезенню, і ми вимушені ідентифікувати і вилучати ці предмети.
Попри низку недоліків, варто звернути увагу на корисні речі і зміни, що відбуваються на вокзалі, про які розповідає Зе-Інтерв'юер. Суттєвий прогрес на вокзалі – це дитяча зона, її створили за сприяння дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Також відремонтовано і модернізовано один з туалетів, там також впроваджено інклюзивні стандарти. Один з цікавих епізодів, на якому також хочу зробити певний акцент, це пасажирські перевезення. Свій коментар команді Зе-Інтерв'юер дав тоді ще член правління Укрзалізниці Олександр Перцовський. Зараз він пішов на підвищення і працює главою компанії. Цей сегмент діяльності залізниці насправді дуже складний за своїм функціоналом, і навіть за умови дотримання всіх інструкцій не виключені помилки як наслідок дискомфорт для пасажирів. Тому надто критично це питання розглядати не будемо, але на деяких тезах, що прозвучали в інтерв'ю, варто зупинитися.
Ми знизили суттєво скарги на те, що є бруд, є санітарний стан. У нас зараз є дуже чіткі стандарти по екіпіруванню, є мотивація персоналу. І це, до речі, стосується зниження скарг на, власне, те, що самі провідники є невічливими, тому що в нас діє програма «Сила сервісу». Кожен, лишаючи звернення, він ще допомагає провідникам вигравати компенсацію. Це досить суттєві винагороди. Можна до 3 окладів провіднику отримати. Тобто втричі заробити більше, ніж стандартний оклад, набираючи відгуки.
Саме функція оцінки сервісу пасажирами, про яку каже Перцовський, має похибки і не завжди показує об'єктивні результати. Наприклад, у пасажирів не була оплачена постіль, але вони самовільно взяли у користування матраци і подушки. Після зауваження від провідника пасажири написали хибну скаргу про сміття у вагоні. Відповідно, залізничник отримав негативну оцінку. Це при тому, що він дотримався посадової інструкції. Так само через додаток можуть навмисно надсилатися заниження оцінки сервісу, щоб знизити рейтинг поїзної бригади. У подальшому це впливає на рішення керівництва щодо матеріального заохочення.
Певно, що ти розумієш, які найпопулярніші запити, найпопулярніші претензії, тобто що найбільше зараз не задовольняє клієнта?
Сонце тут над нами. Номер один влітку. Актуальна тема – це температурний режим. Біда в тому, що з 2000 вагонів Укрзалізниці половина взагалі не обладнані кондиціюванням. Тому, звичайно, люди влітку не можуть пересуватися. Ми це змінюємо поступово. В нас навіть зараз під час війни 100 нових вагонів було вироблено тут в Україні, і вони в парку Укрзалізниці служать. Ще 66 ми, попри все, вибили ресурси, замовили вже от зараз у 2023-2024 році вони виробляються, але це все рівно ще далеко не весь парк. Тому температурний режим важлива компонент. Далі взагалі скарги на технічний стан, на те, що не є всі вагони новішими. Наша задача – старий вагон, саме так.
Ну, тобто старий вагон, таке простим словом.
Варто звернути увагу, що Олександр Перцовський так і не відповів на запитання про рейтинг скарг. Він обмежився акцентуванням на проблемі мікроклімату у вагонах, а решту недоліків узагальнив поганим технічним станом вагонів. Хоча найчастіше пасажири скаржаться на низьку якість постільних комплектів, непрацюючі туалети, погану герметичність віконних рам, незадовільне опалення вагонів взимку. Інший сектор, про який Укрзалізниця часто розповідає, це капітальний ремонт електричок. Тому Зе-Інтерв'юер повели на Київський електровагоноремонтний завод показувати цехи, в яких старі іржаві електрички отримують друге життя.
Ми беремо старі досить такі вже, які бачили життя електропоїзди, ось, наприклад, як от ви зараз можете побачити, і відновлюємо їх, покращуємо їх технічні, якісні характеристики, оновлюємо, робимо більш зручними та комфортними для пасажира.
А, тобто ви не просто ремонтуєте, а робите, як це такий рестайл, по суті.
Так, змінюються вікна, сидіння, встановлюється система інформування пасажирів, більш зручні там місця для людей з інвалідністю.
Ну, ви вибачте, але я, знаєте, як надивився з фільмів, то я тут уявляю, що це як Оптімус найкращий, який пробув в анабіозі дуже довго. Дуже круто виглядає, дійсно дуже масштабно.
Як каже Анатолій Анатолійович, все виглядає круто і масштабно. Але автори сюжету не вдаються у специфіку ремонту і роблять поверхневі висновки. Дійсно, на виході із цеху ми бачимо електропоїзд із новим дизайном кузова, салону, додаються певні елементи сервісу. Проте завод здійснює капітальний ремонт поїздів на такому рівні, щоб не залучати дороговартісні комплектуючі деталі. Натомість техніка потребує глибокої модернізації з використанням сучасних ергономічних вузлів та агрегатів.
З одного боку, глядачам показують процес перевтілення старого поїзда на покращений варіант, але немає акцентів на застарілих технологіях, що надалі використовуються в електропоїздах після ремонту. Нагадаю, що Зе-Інтерв'юер відзняв двогодинне відео про Укрзалізницю. Матеріалу дуже багато, окрім технологічних процесів, там згадується адміністративно-управлінська діяльність. Це також цікава частина, про яку варто розповісти окремо. Тому наступний огляд буде присвячено цій темі. Ну і тим часом долучайтесь до обговорення відео, залишайте коментарі та підтримайте його своїми вподобайками. І звертаюсь до всіх глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Достатньо буде вашої підписки або оцінок під відеороликами. І також ще нагадаю про функцію спонсорування і донати на підтримку каналу можете відправляти за посиланнями, що є в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!